Всім привіт! Мене звати Вадим, я представляю компанію Homon Design. Сьогодні ми вам продемонструємо новий тип оптики на ринку для Audi A4 b8. Audi A4 b8. Погнали! Даний тип фар має анімаційне включення повністю по всій своїй площині. Міняє колір фари як хамелеон при включенні. Даний тип фари повністю ідентичний корпусу старого автомобіля, з який випускався 12 по 14 та 16 роки. Але внутрішня частина її повністю нова. Ви можете дивитись, наскільки красиві і яркі LED відтінки. Коли ви включаєте фару, вона анімаційно вітається з вами. Також вона модернізована всередині, стоять нові оновлені 2022 року LED освітлення. Ні один автолюбитель не буде незадоволеним, коли скористається такою нагодою, поставивши собі її на свій автомобіль. Даний тип фари повністю рівноцінно освітлює дорожнє полотно і не викликає ніяких дорожніх поміх. Вона світить чітко, рівно, якісно, і сусідні машини, які будуть їхати, не будуть блимати вам назустріч, тому що воно падає якраз їм під машину, а вам повністю видно все. Встановлюється тільки на переробку ксенон, тобто з ксенона на неемоційне матричне освітлення. Якщо ваш автомобіль має галогенові фари, даний тип фари вам не підійде. Цей тип фари встановлюється тільки на ксенон, тобто фішки мають бути ксенонові. Але є один плюс. Дані фари не потребують якихось допилів, переробок. Вони стоять в штатні місця, не потрібно нічого допилювати, ви під'єднали фішки, і вони не викликають помилок на вашій приборній панелі. Вам не потрібно куча майстрів, вам не потрібно багато якихось новітніх адаптацій, вам потрібно просто підключити фішки і насолоджуватись ефектом. Ніяких помилок на вашій приборці не буде. Друзі, встановлення не потребує якихось феноменальних знань, потрібно просто звичайну оригінальну фішку підключити до фари. Друзі, демонструю вам підключення даного варіанту типу фар. Зараз ми вже їх поставили, вони не потребують зняття бамперу, монтажу, вони потребують тільки зняття верхньої цієї накладки і відкрутити 4 болти. Зараз вам можу показати, яким чином це відбувається. Ми вже їх поставили на дану машину і зараз будемо підключати. Фішку ми наперед відключили від старої машини. Зараз просто підключаємо. Тримаємо фару, защелкуємо. Даний тип фари не викликає помилок на приборній панелі. Можу вам продемонструвати цей варіант в машині. Я включаю запалювання.
Ви можете бачити. Дальній. Ніяких проблем. Світло світить чітко, якісно, рівно. Доброго вечора, салют народ! Audi A4 b8 в рестайл, версія 2022, поїхали. Ось так виглядає запуск. А ось тепер можемо наблюдати, як світить дальній. Даний тип фари в рази кращий вашої стокової фари, і ви в рази 4 будете більш задоволені. Тому ціна вас, м'яко кажучи, здивує, як за фари двох нових фар в комплекті. Якістю ви теж будете здивовані. Тому любіть свої машини, покращуйте свої машини, тюнінгуйте свої машини і буде вам щастя.